Дом мой достроен, но я в нем один. Скрипнула дверь за спиной.
Олексій Жиронкін, ще один учасник «Україна має талант», який нам колись запам'ятався не завдяки своєму таланту, а якимось страшним переляком, з яким він вийшов на сцену.
<clears throat> Ветер осенний стучится в окно, плачет опять надо мной.
Але він тримається, очі, звичайно, десь бігають, але головне, що не забуває слова.
Остыла совсем. <clears throat> Давние боли идут <clears throat> Давние боли идут <clears throat>
Ну так, збивається людина, але ж відновлюється і знову і знову пробує.
чередой. А пусть собираются все.
Тут трошки Олексія овації збивають, але він все ж таки йде до кінця.
<clears throat>
Давай, Леша, давай, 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 давай.
Давайте будемо відвертими, що такі учасники нам запам'ятовувалися навіть трошечки більше, ніж справжні таланти. І продюсери цього шоу спеціально випускали подібних людей на сцену для того, щоб підняти рейтинги шоу.